Про ситуацію на фронті говоримо разом із вами далі. Детально оглядаємо напрямки і говоримо про дії наших ворогів, цілі яких не змінилася – заграбастати якомога більше. Напередодні головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що Росія кидає у бій найдосвідченіші підрозділи для прориву оборони. По всіх напрямках наступу противника тривають бойові дії різної інтенсивності. Подекуди ціною великих втрат ворог має успіх.
Противник продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку, кидає у бій свої найдосвідченіші штурмові підрозділи, намагаючись прорвати нашу оборону на напрямку Желанне, Новоградівка, Покровськ. На Куп'янському напрямку в районі Піщаного, Стельмахівки, Макіївки тривають запеклі бої, але ми тримаємо наші позиції. Складна ситуація на Сіверському напрямку. Ворог активно застосовує артилерію, проводить штурми, але успіху немає. Також жорсткі бої точаться в районі каналу на підступах до Часового Яру, без зміни позицій сторін. Противник продовжує штурмувати наші позиції в районах Нью-Йорка, Південного, Залізного.
Основні завдання роботи Олександра Сирського, стверджує він, полягають у вивченні обстановки безпосередньо в районах бойових дій, аналізі ефективності виконання бойових завдань, вирішенні проблемних питань, забезпечення підрозділів боєприпасами, безпілотниками, засобами радіоелектронної боротьби та в наданні допомоги командирам в організації бойових дій. Олександр Сирський зустрівся з командирами підрозділів бригад, спільно обговорили шляхи підвищення стійкості оборони. Попри складну обстановку, українські підрозділи продовжують нищити ворога і утримувати займані рубежі та позиції, стверджує головком. Відтак поговоримо з вами і про оперативну ситуацію на фронтах. Інформація від Генштабу ЗСУ. За добу зафіксовано 127 бойових зіткнень, третина з них на Покровському напрямку. Напередодні загалом російський агресор завдав по позиціях наших військ та населених пунктах 5 ракетних і 63 авіаційні удари. Зокрема, ворог задіяв 61 КАБ, 61 керовану авіабомбу, яку випускає щодня. Випустив на фронті 1187 дронів «Камікадзе», здійснив майже 5 тисяч обстрілів позицій наших військ і населених пунктів, 112 з них із реактивних систем залпового вогню. Наша авіація та ракетні війська і артилерія сил оборони завдали ударів по 4 пунктах управління засобів протиповітряної оборони, радіолокаційній станції та двох районах зосередження особового складу ворога. На Харківському напрямку окупант продовжував активні дії. Загалом відбулося 5 бойових зіткнень. На Куп'янському окупант 7 разів атакував позиції наших підрозділів. На Лиманському наші війська відбили 6 атак окупантів. На Сіверському сили оборони також відбили 11 штурмових дій. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 6 спроб противника прорвати українську оборону у районах Часового Яру, Кліщіївки, Андріївки та у бік Григорівки, що на Донеччині.
На Торецькому напрямку за підтримки авіації ворог здійснив 24 атаки неподалік населених пунктів Північне, Залізне, Торецьк та Нью-Йорк. На Покровському напрямку наші захисники відбили 53 штурмові та наступальні дії. Ворог концентрував зусилля у районах Новоолександрівки і Желанного, де провів 8 та 18 атак відповідно. Окрім того, спроби окупантів просуватись вперед зупинено неподалік Пантелеймонівки, Воздвиженки, Свиридонівки, Новоселівки Першої, Яснобродівки та Калинівки, що також на Донеччині. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога. На Времівському напрямку агресор здійснив два штурми наших позицій. На Оріхівському напрямку теж відбулися дві ворожі атаки у бік Малої Токмачки. На Придніпровському напрямку наші захисники жорстко припинили спробу окупантів просуватись на лівобережжі річки Дніпро. На кордоні з Чернігівською та Сумською областями ворог зберігає військову присутність, обстрілює населені пункти з території Російської Федерації, проводить диверсійно-розвідувальну діяльність.
Наші воїни продовжують завдавати окупаційним військам значних втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії бойового зіткнення і в його тилу. Так, минулої доби загальні втрати російських загарбників склали 1100 осіб. Також наші воїни знешкодили 3 танки, 8 бойових броньованих машин, 42 артилерійські системи, 2 РСЗВ, 37 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 56 автомобілів та 6 одиниць спеціальної техніки.